До конкурсу обласної юнацької бібліотеки «Некрополі восьми поховань Хмільника». Хмільник – місто, яке відоме своїми радоновими джерелами та унікальними архітектурними спорудами. Мало хто знає, що тут збереглося місто мертвих. Це чотири найстаріші цвинтарі та чотири нові, які розміщені на тридцяти двох гектарах. Адже всім відомий вислів: там, де живуть люди, є цвинтарі. Всі нинішні цвинтарі знаходяться за межею міста. На півночі Будківське або Митницьке, на півдні Порубинецьке, на заході Соколівське, на сході Вугринівське. Історія їх сягає у радянські часи. Найстаріше з них Вугринівське. Перші захоронення відбулися у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. На цих цвинтарях свята земля, на них поховані наші воїни, які віддали своє життя за нас і майбутнє України. Найдавніший цвинтар, що поділяється на дві частини – православну і католицьку, наразі знаходиться майже в центрі і називали його раніше Новоміський, адже він знаходився за межами міста. З часом Хмільник розростався, і цвинтар опинився посеред людських поселень. На православному кладовищі на могилах стоять бувани – кам'яні невеликі плити з написом «Здесь почиває раб Божий». Найстаріший бован датується тисяча п'ятсотими роками. Друга частина кладовища – католицька, також старовинна. Про те, що і ці поховання одні з найстаріших у Хмільнику, засвідчують перекази старожилів, що переповідають. Капличка на католицькому цвинтарі з того ж каменя, що й костел, тисяча шістсот третього року. Остання наша розповідь про єврейський цвинтар. Їх було кілька. Цвинтар, який зберігся до наших днів, знаходиться на вулиці Олійника. Тут похована не тільки єврейська інтелігенція, а й прості шевці, ковалі та кравці. На цьому цвинтарі час зберіг мацевот – вертикальні кам'яні плити. Їх небагато, знаходяться вони в центральній частині кладовища. Написи на них виконані на івриті. Ось що нам розповіла відома хмільничанка, знавчиня єврейських родів Едуарда Аронівна Девідзон.
Е, А які видатні євреї поховані в місті Хмільнику?
На теперішньому кладовищі там похований Яков Шапіро, який вів колону шість вісімсот на розстріл і читав молитву.
П'ята Божа заповідь звучить так: «Шануй батька твого і матір твою, щоб продовжились дні твої». Тому нам потрібно берегти нашу спадщину, наш рід. Адже за кожним надгробком минуле не тільки Хмільника, а й України.